Е, Андрію, с- е, зараз організовується допомога вашій дитині. Наскільки я розумію, ви про цю допомогу нічого не чули, і ви хочете з цього приводу зробити якусь заяву, так?
Да, я хотів би заяву зробити, тому що багато хто і кажуть, і в інтернеті пишуть, що хтось там щось там організовує якісь скриньки допомоги, непонятно, що розказують. Це нас шокірує. По-перше, що нам не дають, мене одривають від того, що я займаюся зараз з водителем непосредственно, з його помощью, який допомагає. Він не відказувався ні від чого. Произошла трагедія, да, і для його сім'ї, і для нашої сім'ї. Ніхто нікого не винуватить. Всі ми люди, і я такий же самий водитель, могло зі мною таке трапитися. З усіма таке може случитися. Всі ми люди, всі ми живі, все буває. Діло в тому, що коли мені люди дзвонять, чужі мої знайомі, що там пишуть, що в долги якісь вліз, чи ще щось, що машину якусь продаю, ніхто нічого цього не робить і не продає.
Зали. Якщо чесно, просто велике прохання до всіх білоцерківчан або там хто.
Там
Е, хватить. Хватить щось писати, домисли, хватить е, спекулювати на людському горі, лишіть нас в спокій. Зараз ми займаємося тим, що намагаємось е, е, ну, допомогти дитині. Все. Першочергово. Ось. І хватить е, бути і суддями, і прокурорами, і адвокатами. Я не маю претензій ані до них. І я впевнений, що вони не при...
ми так же само не маємо претензій до водителя. Я ж розповідаю, що з кожним може случитися. То, що там пишуть, що я хочу водителя посадити, такого немає. Я буду все возможне з своєї сторони робити, щоб суд рішив правильно, що не треба людину садити, він тут не винуватий. Є наша трошки, можна так сказати, як провина, є його провина, усі.
Провина, не догледіли.
Тут нема одне, одна сторона вигорожена, друга ні. Ніхто нікого не обвиняє. Ми рішаємо ці вопроси вдвоєм. Нам посередників не треба. Пожалуйста, обращаюсь до всіх, хто пише, і вони знають, і я вже до них ходив, до некоторих я ще не знаю хто. Я хотів би сказати, якщо у вас нема совісті, якщо або у вас нема дітей, що ви несете таке непонятне що, пожалуйста, не допомагайте людям жити, бо тому що в нас зараз перша задача витягнути дитину. Зараз на даний момент врачі кажуть, вроді би як, трошки стає краще. Сьогодні доктор запитав, чи він знає, як його звати, він спитав Ярослав, він каже, да, мене звати Ярослав. Сказали рано радуватися, бо тому що першочергово треба зняти отек. Потім уже рішати все остальне. Зараз на даний момент ми боремося за його життя, тобто на волосинки. І якщо люди, якщо вам хтось каже, що собираємо дитину чи якийсь счет, не ведіться, пожалуйста. Бо некоторі люди хочуть просто нажитись на цьому чужому горі. Це наше горе, наших двох сімей. Ми розберемося, пожалуйста, дайте нам розібратися самими. По тому телефону, що буде опублікований на екрані, це, то есть, мій, жінкин і водителя, по якому можуть звертатися непосредственно, кому так інтересно, узнавати про стан дитини, хто хоче дійсно про, Нам допомогти. Ну, покамість, покамість ми справляємося. Якщо щось буде потрібно, ми обов'язково звернемося. Є...
І виступимо з заявою, я думаю, що з офіційною, тому що.
Да. Покамість на даний момент ми справляємося своїми силами. Ніхто ні від кого не требує. Ми дійсно, да, ми співпрацюємо разом, ми розбираємося самі. Нам посередників не треба. Пожалуйста, не видумуйте нічого. Бо тому що це реально достало. Ви відвлікаєте від того, от того, що ми зараз спасаємо дитину.